Я вчора підходив за посилку отримати, і вона, ну, типа, була пошкоджена.
Рижанко?
Так.
Добре. У нас є акти.
Будете її забирати чи ні?
У нас є вже, що ми маємо відповісти на відшкодування чи щось типу того.
Угу.
Ну, ми відповіли, ми додали акти, ми додали фото посилки, ми додали опис посилки. Можете забирати, можете не забирати.
Угу. Дивіться, я спілкувався з тим продавцем, і вона каже, щоб я, типа, забрав посилку, а потім мені гроші вона перекине.
Не знаю, ну ви можете забрати посилку, ми вам віддамо, питань немає, просто чи вам повернуться гроші. Ми вже за це відповідати не будемо.
Угу. А там вказано, з якого відділення відправлялися?
З Запоріжжя 69 123.
Угу.
Ми відповідь, яка від нас потребувалась, ми надали.
Угу.
Вона прийшла в такому пакеті, в ящику, без зовнішніх ознак ушкодження, а всередині при огляді вкладення не відповідали нормальному стану.
Угу. Мені просто здається, що це якісь аферисти, тому що, дивіться, там не було вказано, що це фарба нова, і мені здається, що вони прислали таку ж пошкоджену.
Чесно кажучи, при огляді от зараз цієї посилки, вчора була заступниця, тому я не бачила її, ну, дуже великі сумніви, що під час транспортування навіть з Запоріжжя оці ковпачки, з яких фарба має розпилятися, що вони могли всі одночасно ось так потріскатись, поламатися.
Ну та, поламатися, типа.
Ну, хоч, максимум це би, ну, 2-3, ну, 5, ну це взагалі ось такий максимум до стелі. Але, ну, щоб аж стільки, ну, все одно навіть на 5 ми би складали акт, навіть на 1 ми би складали акт.
Угу.
Що ви при огляді побачили, що воно пошкоджено. Ми, ну, на будь-яку кількість би складали. Суть в тому, що якщо ви заберете, ми не несемо відповідальності, чи вам повернуть гроші. Якщо ви відмовляєтесь від неї, то ви вже заплатили були кошти, так?
Угу. Ну та, зняли з карточки гроші, вони зараз.
Якщо відмовляється, то вони просто гроші назад вернуться через якийсь час.
Я б вам радила краще повністю відмовитись, хай вам повертають кошти.
Угу.
І хай вже цю посилку ми відправляємо назад на Запоріжжя по відмові, і вже нехай відправник пише заяву на відшкодування.
Угу.
Ми вже всі акти, всі фото, все, що від нас вимагали, ми вже надали.
Угу. Та я хотів спитатися, а можете той акт викинути, бо я хочу подзвонити на то запорізьке відділення, сказати, що от людина придумала собі таку схему, вона, напевно, не один раз відправляє ту посилку пошкоджену, і вона хоче, щоб їй вертали гроші, і вона знову буде продавати ту фарбу.
Ну, акт вже складено. Ну, ми відправляли цей акт не на те відділення, ми відправляли акт на нашу службу, яка працює
Угу.
Добре.
з актами.
Що має бути?
Ну, але фарбу ж заборонено відправляти транспортної служби. Аерозольну.
Це також питання до цього відділення, як воно відправляло. Так, заборонення, поштове відправлення, внутрішнє, вогнепальна,
Що це має бути ім'я?
То, мабуть, конверт такий має бути там з документами.
холодна, токсичні, небезпечні, вибуха.
Швидше за все, я так думаю. Великий такий.
Ну, тут вказаний тільки адрес. Треба або фамілію, або номер.
А, фамілія то Нестайко.
Ну, в принципі, так.
Ще раз.
Бо це легкозаймиста, і якщо гарно постаратись, то і вибухова речовина.
Нестайко.
Угу.
Також питання, як вони відправляли.
Не Стайко.
Угу.
Ні.
Добре, можете ще раз сказати номер відділення, запишу
Даценко.
Так, звичайно.
собі.
Даценко. Або там може бути не
69
Так.
імене, а з'єдночення на листі, там можуть
123.
Угу.
написати англійською, польською мовою.
Добре, то робіть відмову.
Вони часом пишуть прізвище моє, а часом пишуть
Відмовляєтесь.
Ну так, це ж.
організацію.
Добре.
Може, маєте номер самого листа?
Ні, ну мені оце прийшло, то я й прийшла отримати своє.